Друзі, всіх вітаю на каналі, з вами Мазепа Іван, і сьогодні ми поговоримо з вами про головний біль, який несе в собі кісткове походження. Отже, що я маю на увазі? Кістки черепа, вони повинні рухатись постійно і нести певне навантаження. Коли ви їсте, за рахунок нашої форми корінців зуба, коли ви притискаєте, йде амортизація, яка розходиться від щелепи, піднімаючись через скулові кістки, через лобні кістки, ось сюди, от таким чином по ходу трійчного нерву, вона сходиться до височно-нижньочелюсного суглобу і піднімається по ребру жорсткості. Якщо ви пройдете ось таким чином, понатискаєте, ви відчуєте, що дуже-дуже тверда частина. Йде до першого шийного позвонка, ось сюди до атланта. Якщо ви були у стоматолога, або у вас були травми, удари, вам ставили брекети, а взагалі були різні втручання в зубощелепну систему, то я вам раджу пройти і перевірити на внутрікісткові травми, тому що е, ці точки, які ми знайдемо, вони не будуть нести амортизацію, і біль буде виникати саме в рецепторі глибокого тиску, який знаходиться в кістці. І це буде у вас постійно боліти. Ви пожуєте, у вас раз і починає боліти голова, наприклад. І це ніяк не буде пов'язано, як я на попередніх відео показував, з вашими м'язами, а будуть боліти самі кістки. На фоні цього буде погана ліквородинаміка, це буде збільшувати тиск, і відповідно це теж буде боліти. Тому безпосередньо, перше, ми відкриваємо протоки, покращуємо відток лімфи, покращуємо приток крові. Далі, якщо ви дивились попереднє відео, ми пропрацьовуємо жувальні м'язи. Після цього ми переходимо до кісток. Що нам потрібно буде робити? Ви берете, ось у нас ідуть три ребра жорсткості, нижня щелепа, це у нас буде скулова кістка і лобна кістка. Ось таким чином вони всі сходяться, три дуги, ось сюди до суглобчика. І потім сюди, ось таким чином. Вам потрібно, ви берете, глибоко натискаєте на свою кістку, проходите прямо по ній і шукаєте хвору больну точечку, наприклад. Ну, наприклад, в мене немає, ми візьмемо, наприклад, ось тут. Я знайшов, от, наприклад, болить кістка в мене. Так? Я беру, рекомендую брати шпательок краще. Ви можете використати свій пальчик, просто поставити його так на зубки і притиснути. Ну, краще шпатель, тому що ви можете виконувати декілька, ви можете його потім поламати і за рахунок різної висоти коригувати, збільшувати та зменшувати, це буде набагато краще, ніж ви будете в одній проекції працювати. Ви ставите шпательок, наприклад, і натискаєте знову зі шпателем на ту точку, яка у вас біль. Якщо у вас біль став набагато сильнішим, знаєте, що ви попали чітко. Це та точка, яка не несе навантаження від зубів. Тобто зуб не може передати сюди навантаження, і кістка постійно слабка, вона болить.
Якщо ж ви зі шпателем поставили і у вас біль взагалі зник, знаєте, що це не кістка болить, це є тригер за рахунок того, що ви збільшуєте тиск в механічному аспекті здоров'я свого, звідти сигнал зникає, і він ніяк не пов'язаний з механікою. Це якийсь інший тригер, він може нести хімічне походження, енергетичне, неважливо, але це не механіка. Ваше завдання знайти ту точку, яка болить. Отже, ви берете, наприклад, ставите шпатель і глибоко шпателем розминаєте, що біль зник. Це зазвичай п'ятнадцять-двадцять секунд і біль зникає. І таким чином вам потрібно пройти повністю зі шпателем, починаючи по нижній дузі, скулова кістка, лобна кістка, і потім звідси ось по ребру жорсткості ви проходите, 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 проходите ось сюди, аж до самого кінця. На один бік і так само зі шпателем на всій протилежній частині. І потім повторюєте навхрест. Ставите на протилежний бік, проходите по одній стороні і так само навхрест. І повірте, ви досить багато можете знайти таких самих болових частинок. Отже, саме основне, якщо ви ставите шпатель і у вас біль в тій точці, яку ви знайшли болевою, збільшується, ви попали, оцю точку вам потрібно пропрацьовувати. Інше не чіпайте, це не буде механічна травма, це не буде тригер кісткового походження. Отже, користуйтеся і нехай у вас не болить голова.